Вітаю на уроці української мови. Сьогодні на уроці ми дослідимо форми родового відмінка числівників і продовжимо нашу подорож до Англії. Вправа словникові слова. Розгадай ребус, яке слово заховалося? Запиши це слово до хвилинки каліграфії. Звичайно, це слово п'ятдесяти. Виконай звукобуквений аналіз, склади з цим словом речення та запиши до свого зошита. Гаджик має два речення і не може розібратися. Допоможи гаджикові розібратися, як правильно читати і записувати числівники. Для цього скористайся правилом на наступному слайді. У нас є два речення. До п'ятдесяти додати десять дорівнює шістдесяти. До п'ятдесяти додати десять дорівнює шістдесяти. шістдесяти. Не знає гаджик, яке із цих речень є правильним. Щоб дізнатися, яке є правильне, нам слід з вами прочитати речення, е, правило. При відмінюванні числівників п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят змінюється тільки закінчення. Наприклад, сімдесят, сімдесяти. Отже, давайте з вами іще раз подивимось на два речення. Які з цих речень записані правильно? Звичайно, перше. До п'ятдесяти додати десять дорівнює шістдесяти. Чому друге речення не є правильним? Тому що ми з вами тільки що в правилі прочитали, що в числівниках п'ятдесят, шістдесят, сімдесят змінюється при змінюванні лише закінчення. А якщо ми уважно подивимося на ці числівники, які записані п'ятдесяти, то у нас змінилося з вами не лише закінчення, а ще всередині слова дописали букву «и». І це є неправильним варіантом. Запишіть, будь ласка, речення, яке записано правильно. До п'ятдесяти, до п'ятдесяти додати десять дорівнює шістдесяти. Молодці. Спробуйте усно скласти вирази.
Від вісімдесяти відняти тридцять дорівнює п'ятдесяти. До шістдесяти додати десять дорівнює сімдесяти. Від сімдесяти відняти десять дорівнює шістдесяти. До п'ятдесяти додати тридцять дорівнює вісімдесяти. Молодці. А тепер нам з вами слід записати словосполучення, змінивши числа словами. Але ми повинні їх записати, скориставшись правилом. А правило звучить так. Числівники сорок, дев'яносто і сто при змінюванні мають закінчення А. Отже, до ста днів із дев'яноста літрів, близько сорока кілометрів. Запишіть, будь ласка, ці словосполучення. І ще раз, числівники сорок, дев'яносто, сто при змінюванні мають закінчення А. сорока, дев'яноста, ста. Молодці. Наступне завдання. Прочитай повідомлення читалочки. Так, прочитали. Далі нам слід списати речення з цього повідомлення, які мають числівники, і числа записати словами. Які три речення ми з вами випишемо? У грі брали участь іноді до ста гравців. Король Едуард у тисяча триста тринадцятому році заборонив гру у межах міста. У сімнадцятому столітті заборону було знято. І підкресліть, будь ласка, в цих реченнях числівники. Отже, сьогодні ми з вами говорили про числівники вжиті в родовому відмінку. І ми зрозуміли, що такі числівники мають, змінюються лише в них закінчення. І говорили з вами про числівники сорок, дев'яносто, сто, і що при змінюванні вони мають закінчення А. На цьому наш урок з української мови завершено. До нових зустрічей!